От Сталін не був мудрий хлоп. Е, але він дурний теж не був. Але хворий був. А от е, Ленін теж був нездоровий чоловік.
Ну да.
І він теж був не мудрий, Ленін.
По-любому, по-любому. З цим согласен.
Запам'ятайте собі раз назавжди. Якщо люди страдають, то то вже не мудрий керівник.
Супер теза.
Ну я тобі кажу.
Я знаю, согласен.
Якщо, наприклад, пострадали за Ющенка скільки людей, якщо за Януковича пострадали, значить він вже не мудрий хлопець.
Угу. От Саньку треба перед...
Але Янукович ще має, але Янукович ще має три роки в запасі.
О, Санька переключив.
Якщо він за три роки ще вспіє щось зробити, то значить буде результат.
Правда.
Бо ще йому люди повірять. Людина ще народила і вже наказана.
Ну, і будь мудрий.
Я тобі кажу. Але кожен по-своєму наказаний.
Так. Хтось гірший, хтось слабший.
Не. Ющенко вже наказаний. А Янукович ще буде. І пішло так далі. Сталін що понаробив? І він наказаний, і Сталін, і його діти наказані, всі наказані.
Оці зірки його.
Зв'язочки я тебе познімати радянські. Це взагалі не потрібно того. Коротше, я вам скажу одно. Що радянське, то є, то є зло.
Во. Я от теж собі задумувався на раз о том.
А якщо хочете добре знати по закону, в нас неправильно дороги побудовані, мости, стовпи і так далі, далі, далі. Я не хочу говорити багато, бо то довго розказати.
Так, це правда. О, навіть Джек знає. Джек, ти що? Ну. Джек.
Чи може я не правий?
Ні, ні, правий, правий. Джек.
Чому по світі всі стають всякі катастрофи? Чому?
Чому так? Чому?
Ну чому? От чому?
Джек, чому?
А чому? А ну скажи.
Не знаю.
Чому?
Чому?
Бо тупорилі чиновники знищили екологію.
Так? Так?
Отой мусор, що вивозять з міст великих і сиплять на одну купу, то є дуже опасно.
То зло теж.